Згідно нормативно-правового поля прийнятих постанов Кабінету Міністрів, посадовий оклад міського голови складає дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні. Зі всіма нарахуваннями за третій ранг державного службовця сто сорок п'ять гривень держава оцінює роботу державних службовців, сто сорок п'ять гривень. За вислугу років сорок відсотків, що складає тисячу двісті дві гривні вісімдесят копійок від посадового окладу. Надбавка за високі досягнення в праці п'ятдесят відсотків, що складає дві тисячі сто чотири гривні дев'яносто копійок. Премія дев'яносто відсотків, що складає дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Таким чином, міському голові станом на тридцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року нараховують вісім тисяч вісімсот дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. За відрахуваннями, які здійснюються відповідно до чинного законодавства, міський голова отримує на руки шість тисяч вісімсот сімдесят три гривні шістдесят вісім копійок. Я написав у всіх соціальних мережах, що вся інформація, яка буде викидатися, Ігор Іванович, де не буде підпису міського голови, його заступників, голів постійних комісій, депутата, вважати фальшивкою. І все те, що гуляє в інтернеті, не має ніяких підстав, тому що ні ви, депутати шановні, ні голови постійних комісій, ні бюджетна комісія, ні працівники апарату виконкому, відділів і структурних підрозділів не мали і не могли мати можливості поширювати таку інформацію. Тому начальника відділу кадрів, який займався невластивими йому функціями, і сів, порахував і викинув, що всі по п'ятнадцять-двадцять тисяч будуть отримувати, я звільнив з роботи своїм розпорядженням як міський голова. Але на прохання депутатів, знову ж таки, на погоджувальній раді, я озвучив це на погоджувальній раді, Але на прохання депутатів, керівників фракцій, голів постійних комісій, я дійсно змінив свою думку, я також маю на це право, як міський голова. І не звільнив його зовсім, а перевів працювати в інше управління. Людина все-таки працювала на державній службі, він визнав свою помилку. Тому дезінформації суспільства не буде більше. Я попередив всіх, в тому числі начальника відділу, яка буде на сайті щомісячно інформувати, в тому числі про ті питання, які сьогодні визивав, викликають певні суспільні резонанси. І ті, хто слідкують за соціальними мережами, то я стараюся заспокоїти суспільство, в тому числі і вчора я мав чітку свою позицію щодо призначення подання на призначення керівника фіскальної, тобто податкової інспекції в місті Новограді-Волинському. Я сьогодні підписав телеграму президенту держави про те, щоб він вплинув в Києві на тих, хто нав'язує Житомиру кандидатуру, яку не сприймає ні суспільство, ні громадськість, ні підприємці. Я написав, що я, як міський голова, не дозволю реваншу дві тисячі дванадцятого року, коли в місто Новоград-Волинський налетіли податківці з автоматами, кинули людей об землю і тримали до ранку два офіси з обшуками. дві тисячі дванадцятого року не буде. І щоб завершити, враховуючи, що ви депутати і вами, крім міського голови, керує секретар міської ради, посадовий оклад пані Пономаренко дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять, дев'ятий ранг. Держава оцінила її в дев'яносто гривень. Ви про це збурення суспільства? Пані Носарова, яка так само щось хотіла нравоученнями. Ви за дев'яносто гривень, як держава оцінює роботу державних службовців. Тому до держави потрібно також апелювати, а не тільки молодих депутатів тут. Зберіться всі, напишіть державі, як вона оцінює працю тих, що мають дійсно думати за вас денно і нічно. Вислуга років двадцять відсотків, п'ятсот тридцять три гривні, надбавка за високі досягнення праці п'ятдесят відсотків, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, премія дев'яносто відсотків, дві тисячі триста сімнадцять гривень п'ятдесят копійок і всього нараховано секретарю міської ради сім тисяч сто чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. На руки отримує секретар міської ради, а почала працювати тільки з десятого листопада, п'ять тисяч п'ятсот гривень п'ятдесят вісім копійок. Але щоб щомісячно на сайті міської ради висвітлювати заробітну плату міського голови, секретаря міської ради, першого заступника заступників і керуючого справами. З цією технічною правкою я прошу проголосувати. Хто за те, щоб прийняти дане рішення? Хто проти? Хто утримався? Будь ласка, голова лічильної комісії.
За тридцять два депутати, утримавшися та проти немає. Рішення було прийнято однозначно. Секретар міської ради Пономаренко та е, міський голова Весельський не голосували.